Давайте одразу домовимось, я вас час буду максимально намагатися не тягнути, тож якщо ви захочете прям супер детально дізнатися про гру, доведеться або пограти самостійно, або подивитися мої стріми, які є на цьому каналі. Погнали! Якщо говорити коротко, то Міраж по факту це вдале поєднання класичної першої гри про асасинів з останньою Вальгалою. Першою тут більше по візуалу, стилістиці, розмірам та паркуру. А від Вальгали тут скоріш такий ігровий шарм. І якраз таки ось все це і може бути як плюсами, так і мінусами. По ним і пройдемося. Почнемо з персонажів та їх розкриття. Чи є ті, які запам'ятовуються? Так, є. Чи багато їх? Ні. Чи усім ти справді співпереживаєш та співчуваєш? На жаль, ні. Як на мене, то гра попросту не встигає розкрити персонажів. Ну, якщо не всіх, то хоча б головних. Можливо, це через те, що сюжетка у нас займає всього до двадцяти годин. Можливо. Чи можливо це через те, що просто вони невдало, ну юбіки я маю на увазі, чи не до кінця пропрацювали персонажів? Теж можливо. І я все ж таки вважаю, що це більш другий варіант, тому що за двадцять годин можна створити таких персонажів, що після ознайомлення з якими ти будеш ридати. Тож я вважаю, що проблема саме в недопрацьованості подачі і глибини сюжету. І от щодо сюжету. Ані слова вам не скажу по сюжету, ну тому що можу легко зробити спойлер. Ба більше, коли я кажу власну думку на щось, ну в даному випадку недопрацьована глибина сюжету, то я по факту вже можу вас налаштувати проти даного параметру. Ну, наприклад, коли ви будете грати, або ж коли будете дивитися мої стріми. Менше з тим, давайте так, щоб чесно, сюжет непоганий, але хотілося більше деталей і більше неочікуваних моментів. І там такі є, як мінімум один, тому що він мені на думці прямо одразу скидується. А однак фішка в тому, що я його розгадав буквально за годину до того, як ми добираємося до цієї істини. І так, в той момент одразу відчуття власної значущості прям до небес підлітає. Менше з тим, якщо ви власноруч будете грати або подивитесь проходження у мене на каналі human wasd Games, я все ж таки хочу, щоб ви отримали власне таке задоволення і власні емоції, без упередження. Я от помітив, що для, якщо не всіх, то для деяких блогерів є така традиція обговорювати кожен раз паркур нових асасинів. Ну, не пройду і я повз це. Так от, паркур в грі — це чисто такий чіл, або, як я називаю, однокнопочний паркур. У мене тут є своя стійка асоціація, це коли ти граєш в якусь M M O R P G, до прикладу World of Warcraft, і спамиш або за мага, або за паладіна одну й ту саму кнопку, тобто дамаг або хіл. Це і весь по факту паркур. Чи виглядає він топорно? Ні, він виглядає нормально і краще, ніж в першій частині. Однак, чи виглядає він гірше в порівнянні з тим же Unity? <laughs> Так, він виглядає гірше з точки зору деталізації, фізики та механіки. Все. Більше нічого про паркур вам знати не потрібно. Бо все, що ви чуєте інше, це реально прискіпливість нердів, які надрочують на щось конкретне в одній грі. В одній конкретній грі. З конкретною механікою. Є навіть такі, які це роблять, просто подивившись трейлер і не гравши в гру.
Ну а тепер щодо прокачки персонажа, а точніше гілки прокачки персонажа. Гілка прокачки спочатку вам здаватиметься тут смішною і супер малою. Ну, самі подивіться, це навіть не гілка, а якийсь стручок. Ба більше, багато з цих скілів вони взагалі були автоматично доступні в минулих асасинах. Ну і я реально, от я вам чесно кажу, реально фекнув на старті, коли все це побачив. Особливо третю гілку з соколом, яка взагалі безглузда і не потрібна. І саме тому я її почав прокачувати першою. Щоправда, не всю і не повністю, і не довго. Тому що якщо ви вирішите робити як я, а себто грати на максимальній складності, бо ви real tough man, а не якісь там пісічки, да? <laughs> То ви одразу зрозумієте, що тут кожен скіл реально потрібний. А якщо ви будете грати по канону, як в першому асасині, як, до речі, і говорили розробники, тобто повністю відключити інтерфейс, е, ну, я думаю, ви зрозуміли. Однак я реально не очікував, що саме така спрощена гілка навичок і така приземленна чи що буде так органічно працювати. І це, друзі, стосується всього. Як ваш сокіл знаходить ворога, підсвічує ключі та сундуки, як швидко він це робить, також як ви, наприклад, користуєтесь стелсом, який вид комбату ведете, як і які знаряддя асасинів використовуєте, ну там ножі, дротики, пастки, дим, вогонь, стан, отруту, сон і ще багато чого. Тож, чи стала гілка простішою? Так. Чи стала в деяких моментах вона, можливо, більш нудною? І так, і ні, п'ятдесят на п'ятдесят. Бо якщо ви хочете саме контент з приводу механіки, то з тих самих механік на старті, на релізі було мало. Ну, як мінімум, менше, ніж до тих, які ви звикли до цього в інших асасинів. Однак, якщо ми з вами тут говоримо за умовний реалізм або класику асасинів, то тут все окей. Тож, чи гармонічно гілка прокачки головного героя виглядає в грі? Так, однозначно. Тим паче не забувайте, що на старті Басім це не асасін, це не супергерой, це просто молодий крадій, по факту підліток, якому сімнадцять років, який тільки-тільки опановує <laughs> розуміння, що таке взагалі бути незримим. Тож тут, як на мене, все об'єктивно. Щодо бойовки і в цілому механіки гри, то вона вам може здатись простою. Ну, як мінімум на релізі, бо юбіки обіцяли зміни, однак особисто я гру пройшов перший тиждень, тому, мабуть, я їх і не побачив. В цілому бої не суперскладні, парирувати та відскакувати від атак достатньо легко. Однак, граючи на максимальній складності, вас вбити можуть буквально за дві-три тички, незалежно від того, як сильно ви прокачані і що ви на собі носите. І це добре. Навіть я вам більше скажу, подекуди вас можуть ваншотнути, якщо біля вас там взірветься вогнеметчик чи ще щось. <laughs> Так, там є вогнеметчики. Проте, якщо говорити коротко, то у вас є три основні варіанти лобових битв. Це атака, парі і додж. Все. Звучить логічно? Так. Звучить просто і замало? Так. Чи це було ок для першого асасину, який вийшов ще в дві тисячі сьомому році?
Так. І от все це мені нагадало в свій час якось джі ті ей Vice City, себто коли у вас такі теплі спогади про стару добру джі ті ей-шку з Томі Версетті. Пам'ятаєте, як сприймалась гра, де ти можеш одночасно їздити на тачках, стріляти як в ка ес, робити квести як в ем ем о? Ну капець, як класно було. А пам'ятаєте, як в молодших, в середніх класах ми обмінювалися чіт-кодами на листочках? Ностальгія. А потім хоп, Rockstar вирішили замутити ремастер трилогії джі ті ей на аутсорсі. Ну, щоб ми з вами знову занурились в той кайфовий світ і таку скупу сльозу пролили, ще й з новою графікою. Але от по факту вийшов повний кал з цією ж графікою. І ладно б там лише графіка, але діло було в тому, що гра вже не сприймалась так, як в перший раз. І я чесно скажу, я тоді розчарувався, коли пограв там декілька годин, і я потім все вимкнув і видалив. Навіть кошти повернув. Чому? Ну, щоб не псувати враження вашого дитинства, тому що, на жаль, на жаль, а, наприклад, та сама джі ті ей Vice City, вона вже морально застаріла. Її час пройшов. І от якраз таки спираючись на цей досвід, на цю інформацію, яку ми отримали до виходу Mirage, я думав, що Assassin's Creed Mirage якраз таки піде тим самим шляхом. І благо, я помилявся. Юбіки тут красавчики, і я дарма переймався. Ця гра, як на мене, гарний результат. Ба більше, враховуючи, що це не трипл ей проєкт, а дабл ей проєкт, то моє почтення. Юбіки так позиціонують гру, я маю на увазі, дабл ей проєкт. І я не знаю, як кому, а я одразу побачив паралель між оригінальним Dead Space та його ремейком, де завезли крутий графон, безшовний світ, класну оптимізацію і додали ще декілька механік. Ну і інші там аспекти. Тобто виходить, що кайфанули як олди, а я був один з них, так і нові люди, які до цього могли взагалі не знати, що таке Dead Space. В результаті в Mirage ми отримаємо по факту схожу історію. Так, вона не ідентична, бо це нова окрема гра, але все ж таки схожа. Ще й ціна. Це вам не супер-дупер Next Gen Starfield за дві тисячі п'ятсот гривень. Це Assassin за тисячу плюс гривень. Ну, коротше, я думаю, ви зрозуміли. І, і давайте ще одразу відповімо на запитання, чи чекають на вас вороги, коли вас оточують, коли їх багато. Ні. <laughs> Всі нападають майже, ну, умовно одночасно. Ніхто не очікує, поки асасін вб'є одного ен пі сі, потім іншого, і так послідовно. Тож, якщо на вас нападають два і більше ен пі сі-шок ворожих, у вас реально проблеми. Особливо, якщо ви на старті ще не прокачані всякими там дим, ножі і все таке інше. І особливо, якщо на вас нападають різні ен пі сі-шки. Хтось там з мечем, хтось там зі списом, хтось повністю в обладунках і майже немає вразливих місць. Оптимізація. Я завжди кажу, що гра може бути класною по сюжету, супер пропрацьовані персонажі, офігезна графіка, цікава механіка, бла-бла-бла. Але якщо тут немає оптимізації, все це Кіту під хвіст. І, о боже, юбіки! У Full H D на максимальних налаштуваннях при стрімі, при стрімі з вебкою, а це на секундочку, якщо ти стрімиш з вебкою, мінус сім десять F P S, а якщо ти стрімиш ще й з бродкастом від Nvidia, то це мінус сім п'ятнадцять F P S, в деяких випадках сімнадцять. Все йшло плавно. Ніяких статерів, ніяких зависань, ніяких викидів. Я навіть багів не бачив. Я лише побачив, ну, по моїй пам'яті, один баг з ен пі сі-шкою, то більш косметичний, я його скидав в телеграм-канал. Все. Тобто в результаті я мав в середньому приблизно вісімдесят F P S, і це враховуючи, що там багато людей, багато ен пі сі по-різному реагують на моїй старенькій ар ті екс двадцять сімдесят Super. Оце я розумію, оце рівень. Я тут кінчив майже два рази підряд. Гра йде плавно, нуль статерів, взагалі без фрізів. А до цього ще й пограв у Cyberpunk Phantom Liberty, доповнення ще й українською, де по факту було все те саме. Класно пропрацьовані герої в доповненні, класний сюжет, супер графіка, оптимізована гра, ну ви зрозуміли. До речі, з точки зору якраз таки сюжетки і пропрацьованих персонажів, Cyberpunk Phantom Liberty краще, ніж Mirage. Боже, проджекти, юбіки, що ви зі мною робите? Коротше, дівчата і хлопчата, оптимізон тут прям пісня. Це вам не якийсь Starfield. <coughs> Вибачте. Але як же я смію порівнювати святиню такого величезного масштабу, коли ми говоримо за якийсь там маленький Багдад, правильно? Ні. І правда, ну це ж нелогічно порівнювати такий святий Starfield з тисячами однотипно згенерованими планетами нейронкою, де повна порожнеча. І все це порівнювати, звичайно, з такою маленькою мапою Міраж. А от і ніхріна. Цю маніпуляцію з відкритим світом давайте будемо вже забувати. Не можете створити оптимізовану гру? Ідіть нахрен. Не можете створити наповнений великий світ? Ідіть нахрен. Тобто створіть його меншим, але наповненим і цікавим. Я маю на увазі як контент, так і візуал. Не можете зробити і це? Окей, давайте хоча б цінник знімемо, а не дві п'ятсот будемо віддавати за гру. Тож, друзі, давайте будемо позбавлятися себе оцієї фрази «Ну це ж open world». Хуйорлд. Кому нахрен потрібні ці відкриті світи, де моральна порожнеча і простий грінд? Ні, ну можливо тим, хто не цінує свій час і піратить ігри. Бо людина, яка поважає себе, свій час та гроші, не буде витрачати свої ресурси на це лайно. Тож я по факту хочу бачити, коли віддав свої кошти, що? Я хочу бачити крутий сюжет, пропрацьованих персонажів, я хочу бачити оптимізацію, я хочу бачити класну графіку, я хочу бачити гнучкі налаштування, я хочу бачити всі технології апскейлу, а не тільки щось одне. І все це за адекватною ціною. Регіональною. А от бути платним бета-тестером, коли я плачу гроші, щоб пограти в гру і бути тестером, е, ні, дякую, це, будь ласка, до наших східних сусідів, це їх прерогатива. Я вже надовбався з цим The Last of Us Part один, з кривим портом на П К, Callisto Protocol і все в цьому дусі. Тож, що я хотів сказати в результаті? Мапа маленька? Ну, в порівнянні з останньою Вальгалою, так. Однак замість розміру ви отримуєте якість, пропрацьоване місто для паркуру, його деталізацію, ен пі сі, які реагують на всі ваші дії, і ще багато чого. ен пі сі реально виглядають, ну, суперживими. Як же мені вперше тоді сподобався момент кражі? Ну, дивіться, я не міг довго вкрасти предмет у людини. Вона одразу реагувала, кричала та кликала на допомогу охорону і тикала на мене пальцем. І на це звертали увагу жителі Багдаду, які оточували цю людину, ну і охоронці, якщо були поруч. Саме тому мені доводилось тікати, ховатись, чекати і повторювати цей трюк знову. Зразу так п'ятого у мене вийшло. Але є інший варіант. Я одразу вкрав золото у ен пі сі, втік. ен пі сі-шка спочатку не помітив, що я зробив, потім роздуплився лише через секунд десять і почався театр. В цей момент я взагалі міг бути в якійсь іншій частині мапи і цього не те, що не бачити, навіть не знати про це. Але я наразі спостерігав на відстані. Менше з тим, що ми бачили, спочатку людина помацала кишені, помацала свій пояс, нічого не знайшла, почав кликати варту на допомогу, казати, що його обікрали. Вони поспілкувалися, і охоронець пішов щось десь там робити, типу шукати. І ні, ніяка автоматична підозра саме на мене не впало. Це дійсно по факту ні на що не вплинуло, однак оживило світ. Так, я з вами згоден, це не ноу-хау, але це є, і це класно працює. І краще хай світ гри буде меншим, але живим і справжнім, а не як у ст... ст... Ні-ні-ні, не як у Starfield. Resident Like. І, до речі, я щось завтикав. Про пряму бойовку я вам сказав, а от за стелс... Стелс-кіли мені сподобались, особливо ножами, і особливо, коли вони прокачані. Також мені сподобалось, як додали швидкі комбо-кіли, і все це загорнули в обгортку анімуса. Нестандартно, часто використовувати не вийде, особливо на старті і якщо ви не робите побічні завдання асасинів. Проте все це виглядало супер гармонічно. По великому ж рахунку, коли ви вкачали собі ножі, дротики, дим, пастки, баг анімуса, а також костюм на відновлення цього комбо-кіла анімуса, то ви стаєте просто стелс-машиною для вбивства. Але тут є невеличке, але все ж таки але. Мені не дуже сподобалося стелс-вбивство під час руху ен пі сі. Тобто, і неважливо, ви знаходитесь поруч з ним чи стрибаєте на юніта з висоти, бо він автоматично застиває і починається просто запрограмована анімація. Так, я згоден, це не критично, ну але сильно б'є по реалістичності гри і, як на мене, кидається у вічі. Потужно кидається. По факту, друзі, це далеко не все, що можна сказати за цю гру. Бо ми з вами не говорили за контракти асасинів, за додаткові завдання, які мають хоч і невеличку, але свою історію. Тобто там всі завдання, вони не те що окремі, деякі з них є мають логічне продовження, свою сюжетну таку гілочку. Також ми маємо різний одяг та зброю. Але чому я про них не говорив? Тому що в дев'яносто відсотків всієї гри Ну, вони майже ні на що не впливають, окрім косметики. Не кажу я вам і за таємне підземелля зі зброєю стародавньої раси, бо це по факту трошечки спойлер, але ну ви зрозумієте. Яка, до речі, видалась, як на мене, не дуже потрібною, і ви десь дев'яносто відсотків проміжку сюжету будете думати, чого я про це взагалі дізнався так рано і що це таке, особливо, якщо вони грали в першу частину, наприклад, Assassin's Creed. Але допрете ближче до фіналу. Саме тому я вам і говорю пограти або самостійно, якщо є кошти, або дочекатися знижки. Ну, інший варіант глянути проходження на моєму каналі. Проте давайте все ж таки спробуємо відповісти на основне питання. Чи Assassin's Creed Mirage – це повернення до класики? Так, це вдалий Альтаїр в новій обгортці із присмаком Вальгали. Ну а порівнювати з Еціо чи Лейлою чи будь-ким ще, це все одно, що порівнювати класичне Warcraft три з Warcraft три Frozen Throne. Себто люди, які так кажуть, або взагалі не грали в серію ігор, або, або взагалі не грали в серію ігор. Міраж – це класика, а класика – це Альтаїр. Тож, друзі, особисто від себе, так, я раджу вам придбати цю гру та пограти. Це гарний дабл ей проєкт. Ubisoft мене не розчарували. Ні, ну згоден, це не ідеальний проєкт. Можливо, є кращі асасіни, факт. Але за цю ціну, why not? Тобто особисто мені було б цікаво побачити продовження історії Басіма, ака Локі, і вже з Анімусом, тому що я хотів би побачити нашого Локі все ж таки в наш час, сучасний. Ну тобто, щоб зрозуміти його мотиви, його плани, що він хоче зробити, яка в нього тотальна ціль. Я бачу, що ви не забули протиснути вподобайку, якщо вам залетів цей сюжет. На цьому у мене для вас, друзі, на сьогодні все. З вами, як завжди, був Human, і як завжди, кайфової вам гри. Побачимось на стрімах.